Всім привіт! Сьогодні покажу, як приготувати ось таке дуже смачне, ніжне та ароматне вівсяно-яблучне печиво. Для початку беремо плющені вівсяні пластівці і подрібнюємо їх блендером до стану борошна. Ось така має вийти консистенція. Висипаємо у миску. Далі беремо і нарізаємо мілко яблучка. Потім також їх будемо подрібнювати у блендері до стану пюре. Тепер наше яблучне пюре, яке ми отримали, ми пересипаємо до нашого вівсяного борошна, яке у нас вийшло. І все добре перемішуємо. Потім сюди додаємо 3 яйця. Далі знову це все добре перемішуємо. Потім додаємо мед за смаком. Далі розпушувач 1 чайна ложка, трошечки ванілі та кориці, як ви полюбляєте. Я додавала 1 чайну ложку. Далі формуємо ось таке печиво. В мене з тіста 1 столова ложка, це в мене одне печиво виходило. Формуємо і на пергамент. Далі наші печивка, які ми зробили, ми ставимо у духовку випікатися на 180 градусів приблизно на 20 або навіть трошки більше хвилин. І ось таке дуже ніжне, м'яке та соковите печиво у нас виходить. Обов'язково спробуйте рецептик, не пошкодуєте. А вівсяно-бананове печиво вже є на моїй сторінці, тому пробуйте, яке смачніше ж.